Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. В підручнику це сторінка 86. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні ми продовжуємо закріплювати і удосконалювати набуті вміння в обчисленнях і розв'язуванні задач. Ви розумієте, що пошук розв'язання задачі можна здійснити у різних напрямках, або від запитання задачі до числових даних, або навпаки, від числових даних задачі до її запитання. Саме ці два способи міркування ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Отже, буде можливість з'ясувати, оволоділи ви цими способами міркування, чи є ще потреба попрацювати над ними. Тож не гаймо часу, берімось до роботи. Бажаю всім успіхів! І починаємо з усної лічби. Обчисліть ланцюжок. 67 додати 8, відняти 55, додати 34, відняти 7, додати 9, відняти 36. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, у вас повинно вийти 20. Пропишемо каліграфічно число 20. Записуємо число, за яким ви працюєте, і поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно це число. Працюємо з вами далі. Перше завдання на сторінці 86. Прочитаємо умову, про що дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. У дуплі білки лежало 9 соснових шишок і 8 ялинових. Після того, як у дуплі побувала сойка, у білки залишилось 10 шишок. Про що ми дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу? Тобто 9 відняти 8. Що ми дізнаємось? Давайте пригадаємо 9 і 8. 9 соснових, 8 ялинових. 9 відняти 8. Що ми дізнаємось? Наскільки більше соснових шишок, ніж ялинових? 9 додати 8. Скільки разом соснових і ялинових? Скільки всього шишок лежало в дуплі? 9 додати 8, відняти 9, 10. Тобто, скільки всього шишок було, так і відняти 10.
10 – це залишилось. Тобто ми дізнаємося, скільки шишок з'їла сойка. Так? Далі 10 відняти 9 додати 8 відняти 10. Що ми дізнаємося? Наскільки більше шишок залишилось у білки, ніж з'їла сойка. Працюємо з вами далі. Читаємо з вами задачу і розбираємося в міркуваннях. Коментуємо два способи міркування. Найбільші акули китова і гігантська завжди голодні. Гігантська акула проковтнула 8 великих кальмарів і 14 малих, а китова акула 18 різних кальмарів. Наскільки більшим був улов гігантської акули, ніж китової? Отже, міркування від запитання. Спочатку ми шукаємо, що нам треба дізнатись. Нам треба дізнатись, наскільки більшим був улов гігантської акули, ніж китової. Що нам для цього треба знати? Нам треба знати, скільки, щоб дізнатись, наскільки одна піймала більше за іншу, треба знати, скільки піймала одна акула, скільки піймала друга акула. Про китову ми знаємо 18, про гігантську акулу ми не знаємо, скільки вона піймала, але щоб дізнатися, нам треба дізнатися, скільки разом кальмарів вона піймала. Тому, щоб відповісти на питання задачі, ми повинні спочатку дізнатися, скільки кальмарів проковтнула велика гігантська акула. І тоді ми від запитання перейдемо до розв'язування задачі. Міркування від числових даних. Що нам відомо в задачі? Нам відомо, що гігантська акула проковтнула 8 великих і 14 малих. Що ми можемо дізнатися цим? Ми можемо дізнатися, скільки разом кальмарів проковтнула, скільки всього кальмарів проковтнула гігантська акула. Коли ми дізнаємося, скільки всього проковтнула гігантська акула, ми зможемо порівняти кількість кальмарів гігантської акули і кількість кальмарів, яку з'їла китова акула. І тоді ми дамо відповідь на це питання, яке в цій задачі запитують, наскільки більшим був улов гігантської акули, ніж китової. Тобто ми розглянули з вами два міркування. Міркування від запитання і міркування від числових даних. Такі самі міркування, аналогічне міркування буде у нас з вами, коли ми будемо розглядати задачу, ту, яку нам подають в підручнику. А поки що давайте відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, drop it, drop it.
Працюємо далі. Розглядаємо задачу номер 2 в підручнику на сторінці 86. Отже, птахи рятують дерева від шкідників. Синичка зібрала 9 великих хробаків і 15 маленьких. Дятел зібрав 17 хробаків. Наскільки більше шкідників зібрала синичка, ніж дятел? Починаємо міркування. Перше у нас з вами міркування від запитання. Що нам треба дізнатися? Нам треба дізнатися, наскільки більше шкідників зібрала синичка, ніж дятел. Так? Щоб відповісти на це питання задачі, ми повинні дізнатися, скільки синичка зібрала хробаків. Дятел нам відомо – 17. І тоді ми зможемо тільки порівняти. Щоб дізнатися, скільки зібрала синичка, нам треба виконати дію додавання. 9 додати 15. Тоді ми дізнаємося, скільки вона зібрала хробаків. Це буде у нас міркування від запитання. Друга схема – міркування від числових даних. Що нам відомо в задачі? Нам відомо, що синичка зібрала 9 великих і 15 маленьких. Що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки всього зібрала синичка. Коли ми дізнаємося, скільки всього зібрала синичка, ми зможемо порівняти ці два числа? Так, зможемо. Від більшого відняти менше. І дамо відповідь на питання задачі. Ваше завдання – розв'язати задачу зручним для вас способом. Отже, ми пропонуємо одне розв'язування, але ви розв'язуєте так, як вам зручно. Можливо, ви захочете розв'язати виразом, так?
Перша дія, так, ми шукаємо, скільки зібрала синичка. І в другій дії ми пояснюємо. Якщо вам зручніше і ви розумієте, звідки береться вираз, ви можете зразу писати виразом. Відповідь: на 7 хробаків більше зібрала синичка, ніж дятел. Ставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. Наступне завдання 3. Виконай обчислення за схемами з поясненням. Давайте пригадувати. Отже, 65 додати 26. При додаванні ми розкладаємо число на зручні доданки, перше з яких буде одноцифрове число, яке при додаванні до 65 дасть нам найближче кругле число. Тобто нам тут потрібна п'ятірка. 26 – це 5 і 21. Отже, 65 додати 5, додати 21. 65 додати 5 буде 70, 71, 70 додати 21 буде 91. При відніманні 86 відняти 59. Першим доданком ми розкладаємо на два доданки. Першим доданком у нас буде двоцифрове число, яке матиме в себе в кінці 6. Так? Тобто нам треба 56. Тут буде одноцифрове, другий доданок буде одноцифрове число. 56 додати, скільки доповнити до 9? 3. Тепер 86 відняти 56 і відняти 3. Буде 30, відняти 3 буде 27. Наступний приклад. Ага. Третє завдання у вас самостійно поставити на паузу. Так, у нас виходить перший стовпчик є пояснення, а далі треба розв'язати самостійно. Четверте завдання: треба поставити дужки, щоб одержати істинні рівності, тобто, щоб було вірно. 32 додати 16, відняти 11 і відняти 5 дорівнює 42. Якщо ми поставимо дужки в першому, да, перший доданок візьмемо, перші два числа візьмемо в дужки, нам це нічого не змінить, в принципі. Якщо ми візьмемо 16 і 11 в дужки, давайте уявимо, да, що ми ставимо дужки 16 і 11. Значить, перша дія буде в дужках 16 і 11, 16 відняти 11 буде 5, 32 додати 5 і відняти 5 буде 32. Значить, в другий вираз у нас будуть дужки ось тут. Так? Раз в другому виразі в нас тут, то в першому виразі буде Ось 11 відняти 5. Давайте перевіримо. 11 відняти 5. Перша дія буде 6. Тепер 32 додати 16 буде 48, відняти 6 буде 42. І тут 16 відняти 11. 32 додати 16 відняти 11 і відняти 5. Ми вже з вами розібралися, що це буде 32. Наступне у вас онлайнове завдання. Перейдіть за посиланням і виконайте його з задоволенням. В кінці уроку намалюйте машинку, розфарбуйте її відповідно до вашої шкали успіху. І домашнє завдання на зразок номера 4. Вам треба розставити дужки так, щоб утворились істинні рівності. Перебирайте всі можливі варіанти, і тоді у вас все, звичайно, вийде. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю тихого дня. До зустрічі!